Рак не вирок, якщо виявити його на початкових стадіях. Подолати онкохвороби пацієнтам допомагають лікарі онкоцентру в Кропивницькому. Один з найдієвіших методів у боротьбі з онкологічними захворюваннями – променева терапія. Для її проведення в медзакладі встановили новітнє обладнання. Апарат змішаної рентгентерапії використовують для лікування раку шкіри.
Фільтр поставлений, тубус поставлений. Пацієнт лежить. Щільно прижимається тубус до пухлини із захватом зберігаючих тканин. Якщо це базально-клітинний рак пів сантиметра, якщо це плоскоклітинний рак 1 сантиметр. Сеанс опромінення триває 3 хвилини. Ведемо спостереження, відеоспостереження за пацієнтом. Пацієнт нічого не відчуває.
Устаткування британського виробництва. На всю Україну таких апаратів лише два. Лікувати шкірні онкопатології ним почали на початку цього року. Терапія дозволяє повністю позбутися ракових пухлин на будь-якій ділянці тіла без операції, констатують медики.
Регрес пухлин шкіри 100%. Косметичний результат на обличчі не залишає шрамів. В основі рентген-трубка, апарат оснащений спеціальними тубусами і фільтрами, що дозволяє проникати на різну глибину і лікувати також доброякісні захворювання. Це захворювання опорно нашої рухової системи, артрози, артрити, шпори, остеомієліти і так далі. Перечисляти можна багато.
Гамма-камера німецького виробництва дозволяє визначити, де саме в пацієнта утворилися метастази. З її допомогою лікарі можуть просканувати всі органи людини.
Пацієнт приймає горизонтальне положення, ми його підводимо під гамма-камери. В пацієнта вже введено радіофармпрепарат або радіоактивний йод 131, або технецій 99. Ми скануємо все тіло і, дивлячись, де йде накопичення, ми бачимо, де є метастази, де немає метастазів.
Апарат «Агат» пригнічує пухлини, які розвинулися у внутрішніх порожнинах. Опромінення пацієнтів відбувається зсередини.
Лікуються переважно тут онкогінекологічні пацієнти, рак шийки матки, рак тіла матки. Також можливе лікування захворювань порожнини рота та прямої кишки. Джерело у нас було перезаряджено у 2021 році і термін дії джерела 5 років. Тому до 26-го року ми працюємо і в планах замінити цей апарат на новий, сучасний.
Гаматерапевтичний апарат «Терабалт» – інноваційне обладнання для променевої терапії, яким користуються провідні медичні клініки Європи. Придбали його за кошти обласного бюджету. Загальна вартість – 48 мільйонів гривень. За словами лікарів, головна перевага апарату в тому, що він опромінює ракові пухлини з точністю до міліметра, не завдаючи шкоди здоровим клітинам.
Він був закуплений і поставлений уже в цьому році, з вересня почав працювати. Апарат нового покоління Кобальт-60 джерело з такою коліматорною насадкою, яка дозволяє облучати максимум дози в пухлині і мінімізувати дозу на здорові тканини. На нашому апараті лікуються майже всі онкологічні пацієнти, крім раку шкіри, і це в відсотках 60-70% променеве лікування отримують онкологічні хворі з усіх методів лікування. Ми пролікували вже 290 пацієнтів, і щоденно у нас лікуються близько 70 хворих.
Апаратом через центральний пульт управління керують інженери-радіологи. Перед запуском у систему вносять необхідні параметри і тривалість процедури. В разі найменшої похибки прилад не почне роботи.
Коли лаборанти уклали пацієнта і все сходиться, все засвічується зеленим кольором, що все відповідає заданим параметрам, і включається процес лікування.
На Терабалті військовослужбовець Сергій лікується 1,5 місяці. Нещодавно бійцю діагностували рак легень на третій стадії.
Кров. Отхаркування крові було. Прогнози сказали, що поставлять на ноги. Будемо надіятися на це. Тут сильно багато факторів залежить від того, як буде приймати мій організм. Ну, вроді би, так, крім цього, здоровий, так що буду переносити. Переніс більше, перенесиметься.
Сергій каже, лікування в онкоцентрі якісне, до медперсоналу чи устаткування в нього жодних нарікань.
От діти хотіли мене забрати в Київ, а потім сказали, що це краще за Київ. Лікуйся тут. Ми виясняли, що в Кіровограді апаратура намного лучше.
Лікування пацієнтів методом променевої терапії безплатне. Витрати онкоцентру відшкодовує Національна служба здоров'я України. В дирекції онкоцентру розповідають, після повномасштабного вторгнення пацієнтів додалося в кілька разів. Сьогодні медзаклад лікує жителів Кіровоградщини та сусідніх областей, вимушених переселенців та військовослужбовців з онкохворобами.
У нас рак шкіри на першому місці, як і був, так і залишається, тому що область вважалася сільськогосподарською, це все зв'язано з інсоляцією, з великим впливом там ультрафіолету на шкіру людини. І на другому місці рак легень, Проблемна локалізація для нашої області. Звертає на себе увагу те, щоб з'явився, помолодів рак у жінок, і саме це стосується раку шийки матки. Тому що в нас випадки є, коли з'являється так звана нульова стадія раку вже 20 років.
На черзі введення в експлуатацію лінійного прискорювача, який передало Міністерство охорони здоров'я. Обладнання дозволить здійснювати всі види променевої терапії.
Процедура введення в експлуатацію займе, можливо, місяць, бо це треба навчити персонал, треба його провести пробні запуски, це може бути зроблено в два етапи. На сьогоднішній день можу сказати, що наш заклад має вже все необхідне обладнання для променевої терапії.
За підрахунками дирекції, після запуску лінійного прискорювача методом променевої терапії зможуть лікувати до 1500 онкохворих пацієнтів на рік. А онкоцентр стане другим після Національного інституту раку медзакладом за інноваційністю радіологічного обладнання. На варті здоров'я захисників. В обласному госпіталі ветеранів війни в Кропивницькому українським військовим допомагають відновитися після надскладних поранень. Тут захисники отримують увесь спектр лікувальних і реабілітаційних послуг.
Небагато наперед? Норм.
Війна поклала військовослужбовця Ігоря на лікарняне ліжко. Захисник дістав тяжке поранення на фронті. Ворожий дрон роздробив гомілкостоп.
Ну, у меня з суглобом проблема. Не може розроблятися.
Кожен крок дається воїну через силу. Прибрати біль та повернути стопі рухливість бійцю допомагають у реабілітаційному відділенні шпиталю ветеранів війни. Для цього мають сучасну вітчизняну апаратуру.
Для різноманітних груп суглобів тут є у нас апаратура, зокрема для ліктьового, плечового, колінного і гомілкостопа. Дехто з пацієнтів, в принципі, вже після третього сеансу відчуває покращення.
Параметри фізіотерапевти задають вручну. Зокрема, виставляють кут нахилу, амплітуду і час процедури.
Підбираємо відповідно до того, як це пацієнту буде стерпно, тому що, звичайно, пацієнт не повинен відчувати болю під час цієї процедури. Зазвичай на початку, в залежності від складності конкретного випадку, 15 хвилин достатньо. Зрештою, коли по руху суглобчику покращується, це може тривати порядка півгодини. І, що важливо зазначити, на цих апаратах є кнопочка «Стоп» для пацієнта.
Для кожного пацієнта фізіотерапевти складають індивідуальний курс лікування. Він включає рухливі вправи, заняття на тренажерах і масажі.
Біль є, коли натягую?
Тут немає.
Алан Єпіков працює в шпиталі 2 роки. Після широкомасштабного наступу російської армії лікар перебрався в Кропивницький з Харкова. Щодня приймає військових з травмами опорно-рухового апарату.
Нижче коліна, нижче ліктя, от ділянки найчастіше травмуються. Також травми хребта, скажімо так, післятравматичні кили, протрузії, просто дегенеративні зміни, ну, тобто з часом від навантажень просто хребет зношується у людей.
Лікар каже, залежно від поранення, шлях воїнів до повного відновлення складає від 4 місяців до року. Повернутися в стрій допоміг уже 2000 захисників.
Ну, звичайно, хочеться бути корисним, допомагати. У мене батько військовий, брат, то якось, я не знаю, напевно, перекладаю образ батька. А от, тим паче, що у нас середній вік військових він, ну, різноманітний, але дуже багато там віку мого батька. Це, власне, є мотивація до подальших дій найбільше, коли вони дзвонять, приходять в гості, кажуть, що типу, там, Андрійович, так і так, ходжу нормально.
Не завжди фізіотерапія дає бажаний результат. У таких випадках операція неминуча. Хірургічні втручання в шпиталі здійснюють досвідчені травматологи. Новітнє устаткування дозволяє оперувати військових безпечніше та набагато якісніше, наголошують лікарі.
Даний інструмент допомагає нам виконувати <clears throat> артроскопічні операції на нижніх кінцівках, це на колінному суглобі, переважно це пошкодження меніска, пошкодження передньої хрестоподібної зв'язки, дебридмент, можливо, гіпертрофія жирового тіла і таке інше. Можна регулювати кількість обертів шейверу, те, що є змінні до нього насадки, це також дуже важливо. Це там три види: один для безпосередньої обробки кісткової тканини, другий для м'яких тканин, третю можна там універсально використовувати.
У дирекції розповідають, після початку збройної агресії шпиталь став основним медзакладом в області, де проходять фізичну та психологічну реабілітацію дійсні військовослужбовці та ветерани російсько-української війни. Лікування для них безплатне, медичні послуги оплачує Національна служба здоров'я України. Також виділяються кошти з обласного бюджету. Активно допомагають і волонтерські організації. Попри бойові дії, медзаклад не стоїть на місці та розвиває свою матеріально-технічну базу, підкреслюють в адміністрації.
Не так давно були зроблені ремонти. Це також за допомогою місцевої влади. Крім того, обладнання постійно оновлюється. Не так давно був новий УЗД-апарат отриманий, рентгенологічний апарат. Ну, взагалі, практично кожен рік або раз на 2 роки ми щось та отримуємо.
Нині в шпиталі працюють близько 300 лікарів. Порівняно з мирними часами на їхні плечі лягло неспівмірне навантаження. Незважаючи на втому, намагаються поставити на ноги кожного бійця, адже від цього залежить обороноздатність держави.
Умови добрі, лікарі дуже чуйні та відзичливі, можна так сказати. Турбуються про кожного пацієнта. Сподіваюся, що скоро одужаю, буду ходити нормально без палички.
Допомогти відновитися захисникам – це найменша подяка за їхню звитягу, переконані медики. Тому докладуть максимум зусиль, аби повернути здоров'я українським героям. Вже декілька днів у кропивничанина Павла не стихає зубний біль. За порадою рідних записався на прийом в обласну стоматполіклініку. В кріслі у дантиста трохи нервує, бо мав неприємний досвід лікування раніше.
В дитинстві було, я запомнив, як виривали, ото там такі осталися впечатлення, скажімо так, не дуже добрі.
Хвилюватися немає підстав, заспокоюють дантисти. Сьогодні лікувати зуби більше не страшно. Застаріле радянське обладнання в поліклініці замінили на сучасне, тому всі маніпуляції швидкі та безболісні для пацієнта.
Мікромотор для полірування пломб, тобто він працює з легкістю, тобто гарніше полірувати, багатошвидкісний вращаючийся бор, да. Ну, тут нема питань. З великим задоволенням береш оце в руки, і подача, мені подобається, то що тут не нижня подача, а верхня рука, він ну, зручніший в праці. Світло, п'ятирівнева подача, тут можна його налаштовувати в менше, більше повітря, вода, воно все налаштовано, тут і автономний режим, і в машині воно циркулює дистильована вода, то ну, нам все подобається.
Пані Олена пломбує та проводить гігієнічну чистку зубів. У минулому фахівчиня працювала в приватній клініці в столиці. Запевняє, наразі нове обладнання в державній поліклініці нічим не гірше, тому якість лікування значно покращилася.
Мій прийом покращився однозначно, тобто від багатьох пацієнтів чуєш тільки задоволення і радісні очі. Це надихає. Наші пацієнти, вони не хочуть вставати з крісла, бо їм тут комфортно. Вони виходять щасливою посмішкою від нас.
Розвиток і осучаснення стоматологічної справи не спинила навіть війна. Вже після повномасштабного вторгнення за сприяння Кіровоградської обласної ради за бюджетний кошт в стоматполіклініці встановили 6 передових установок для лікування зубів. Ще дві передали благодійники. Лікувальні машинки західного зразка, сконструйовані за новітніми технологічними стандартами. До того ж здатні працювати під час відключень світла, що дозволяє дантистам не переривати маніпуляції.
Вона автоматична.
Тобто маленький натиск кнопочки пальчиком і все. І вже відбулася інша настройка, інша функція. Ви вже працюєте все під руками, абсолютно під рукою, не потрібно відволікатися нікуди. Також ця установка має додаткову функцію роботи з асистентом. Наразі, якщо лікар працює з якоюсь складною маніпуляцією, йому потрібна допомога, то в нас є молодший медичний персонал, медсестра, яка може спокійно, має своє робоче місце і може допомагати лікарю.
Виправити неправильний прикус та встановити зубний протез пацієнтам допомагають в ортопедичному відділенні. Кабінети тут також переоснастили новішим обладнанням. Крім того, з'явилися сучасніші матеріали для протезування, відзначають ортопеди.
Ми почали працювати з більш кращими матеріалами. Відбиткові матеріали, якими ми знімаємо відбитки для того, щоб зробити ці протези. І сама кераміка. Ми зараз працюємо, наш генеральний директор закуповує нам австрійську кераміку. Вона більш натуральна. Вона підходить майже під любу гаму кольорів зубів, і тому пацієнт не бачить, де різниця між його зубом і між штучним зубом. І ми вже робимо більш сучасні зуби нашим пацієнтам.
У дирекції розповіли, від початку широкомасштабної війни зуби українським захисникам стоматполіклініка лікує безкоштовно. Також з 1 квітня військовослужбовців і ветеранів забезпечують безплатними протезами. Для інших пацієнтів послуги платні, проте ціни демократичні.
Якщо співставити з цінами з приватним кабінетом, у нас ціни нижчі. В порівнянні з минулим роком вони виросли незначно за рахунок тільки збільшення витрат на розхідні матеріали. Всі ми знаємо, що стоматологія на 95% вона імпортного виробництва, і наші закупки залежать від вартості долара.
На сьогодні стоматполіклініка існує за рахунок платних послуг. Частково медзаклад фінансує обласна рада. Нині в штаті сотня дантистів. Після 22-го року в стоматполіклініку працевлаштували стоматологів-переселенців з Харківської, Луганської та Запорізької областей, зазначили в адміністрації.
Персонал у нас в достатній кількості, штат у нас укомплектований. Обласна рада нам дає на заробітну плату лікарям, які надають безоплатну стоматологічну допомогу військовослужбовцям, кошти на медичні матеріали для лікування і видалення зубів військовослужбовцям та покриває нам комунальні послуги, витрату на комунальні послуги.
Пацієнти сервісом у стоматполіклініці задоволені. Говорять, роботу організовано так, що не потрібно стояти в чергах, а лікують тут на високому рівні.
Відчуття зовсім друге.
І вода тут, і воздух, і оборудовання, і ці всякі бори. Зовсім не больно. Якщо больно, анестезію небольшу зроблять. Зможу посміхатися, кушати і ночі спокійно спати. Дякую.
Обласна стоматполіклініка приймає пацієнтів з понеділка по суботу. В дирекції анонсували, у 2025 році інфраструктуру продовжать модернізувати. Планують закупити ще 8 сучасних стоматустановок задля комфорту своїх відвідувачів.